Починаємо роботу позачергового засідання виконавчого комітету міської ради. Присутні 6 членів виконкому, кворум для проведення засідання є. На засіданні присутній директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім, в разі наявності конфліктів інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас 5 питань. В кого є пропозиції, зауваження до порядку денного? Голосуємо. Розглядаємо перше питання про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства Житомирське трамвайно-тролейбусне управління Житомирської міської ради на 25 рік. Будь ласка, Сергій Юрійович.
Галина Степанівна, я відразу хочу по всім п'яти питанням прояснити, чому така нагальна потреба в змінах до фінансових планів. По всім фінансовим планам виключно кошти, які пройшли сесію міської ради для того, щоб ще в цьому місяці ми могли відпустити фінансування. Тому все, що стосується фінансових планів, воно передбачає виключно кошти, які пройшли по сесії міської ради, яка відбулася буквально 15 хвилин назад. Тому, в принципі, комісія розглядала всі питання ще до того, для того, щоб підготуватися і, відповідно, профінансувати комунальні підприємства.
Прошу підтримати. Наступне питання про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго» Житомирської міської ради на 25 рік. Прошу підтримати, якщо немає запитань. Наступне питання про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства «Житомирводоканал» Житомирської міської ради на 25 рік. Прошу підтримати. Підприємство. Так. Міськсвітло, прошу підтримати. І наступне питання про затвердження змін до фінансового плану на 25 рік комунального підприємства